Поки існує російська недоімперія, сотні народів залишаються заручниками цього відсталого злоякісного утворення. Але, очевидно, расисти доживають свої останні дні. Регіони більше не хочуть обслуговувати тупі амбіції Москви, а тим більше нести спільну відповідальність за її злочини.
А далі повідомлення про мітинги проти мобілізації почали надходити з різних республік і міст. Експерти вважають, що ці хвилювання в Росії – це, можливо, перший крок до великих змін.
Що ми знаємо про Чечню? Які асоціації вона зараз викликає у нас? Особисті гвардійці Путіна, пси режиму, неврівноважений диндон-диктатор, який виконує брудну роботу для Кремля. Військові злочини кадировців в Україні та кришування бізнесу в Росії. Колись це було не так. Колись Чечня була Ічкерією і тримала в страху кожного російського ватника від Камчатки до Калінінграда. Тоді маленький гірський народ кинув виклик жирному нахабному великану і переміг.
Єльцин вийшов через кілька хвилин. Ніяких рукопожатій, він займає відведене за протоколом місце. Кендорбоєв бажає також сидіти на чолі столу навпроти, тим самим надаючи зустрічі міждержавний статус.
Сідайте, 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 сідайте. Нормальний тон. Тому вистачить. Не можна нормальний тон, поет.
Знову пауза. Навколо почалася метушня. Відійшовши від протоколу, російський президент сідає посередині і запрошує Хіндарбєєва зайняти місце навпроти.
Тоді чеченський народ асоціювався з хоробрістю, честю та свободою. Ми хочемо нагадати про це, тому що Ічкерія повинна знову стати символом розвалу, не до імперії.
Єдиний народ на землі, який взагалі ні у що не вірить, бездуховний, безнравственний і відстав від рівня розвитку людства безнадійно і надовго. Це росіяни.
Чеченці з завидною стабільністю мінусують орків майже 300 років. У 1708 році московські іномесники вирішили пограти в Сашу Білого та бригаду, почали насаджувати свої правила життя і дискримінувати місцевих горців, терпіти нахабство приїжджих алкоголіків ніхто не став. І спалахнуло перше антиросійське повстання в Чечні під керівництвом Мурата Кучукова. Окраїни російської держави негайно охопило полум'я народних бунтів. Окупанти повстали, але осадочок залишився. Стало ясно, що чеченці більше не будуть миритися з московською експансією, тому росіяни почали проводити каральні рейди по всій Чечні. У 1722 році Кавказ знову заполихав. Чеченці відмовилися присягнути на вірність Росії, яка принесла на їхню землю непомірні пошлини та корупцію. Всіх, кого треба, пограбуємо. Все буде, як ми любимо.
Руським перебувати в Чечні стало, м'яко кажучи, шкідливо для здоров'я. Тому Москва гнала туди все більше і більше лоптиногого м'яса. Великі повстання в Чечні відбувалися кожні 10 років. І росіяни замість того, щоб нарешті почати поважати місцевих і їх традиції, навпаки ставилися до них з ще більшою жорстокістю. В результаті у 1775 році весь Північний Кавказ об'єднався проти московитів. Очолив боротьбу шейх Мансур, про нього ви точно чули. Його іменем називається Чеченський батальйон, який зараз бореться з орками в складі Сил оборони України. Навіть ручний скунс Путіна Кадиров назвав свій новий батальйон на честь Мансура.
Все рухається великими кроками до третьої чеченської. Якщо хтось не в курсі, то я, очевидно, відкриваю Америку, тому що жити мирно і дружно, очевидно, ніхто не хоче.
Тобто розумієте, який авторитет і повагу має цей національний герой Керрі, що навіть вороги вільної Чечні його шанують. І це вивертає зет-патріотів просто на виворіт. Ось маленька цитата обуреного расиста. Найбільший сюрприз у тому, що в Україні воює батальйон з таким же назвою і воює проти росіян. Адже шейх Мансур був запеклим русофобом, тому знаходження такого батальйону в Україні цілком виправдане. Ну, нудно настільки ж. Але чого, чорт забирай, у нас також створили військове формування на честь цього ублюдка. У мене велике питання, може тоді в Москві зібрати батальйон імені Власова? Чому б і ні? Російська Федерація до сих пір використовує знамено Власова як державний прапор, а ідеолог Власова та російського фашизму Ільїн – улюблений письменник Путіна Іван Ільїн. Іван Ільїн.
Російський мислитель Іван Ільїн. Російський філософ Іван Ільїн. Як говорив філософ Іван Ільїн.
Фашизм був правий, оскільки виходив із здорового національно-патріотичного почуття, без якого жоден народ не може ані утвердити свого існування, ані створити свою культуру.
У росіян вже на генетичному рівні закладена ненависть і страх перед шейхом Мансуром. І на це є причини. Мансур зібрав навколо себе тисячі горців і оголосив священну війну колонізаторам. Перший каральний загін орків був на голову пошинкований у квашену капусту. По одній з версій в полон тоді потрапив майбутній герой війни проти Наполеона генерал Багратіон.
З ним неможливо жити. Він уявив себе Наполеоном. Субтитри створював Діма Торзок.
Багратіон був етнічним кавказцем. Можливо, це його і врятувало від справедливого перетворення на хорошого росіянина, хоча він навіть гірший за росіян, тому що прийшов знищувати власних братів, такий собі кадировець 18 століття, особистий піхотинець царя.
Завтра дуже... Як пройшло відкриття? Ну, вперше за привітання за підтримку дому. На жаль, малочисельна армія горців чисто фізично не могла протистояти військовій машині Російської імперії. Ну, як машині. Маршрутці, набитій рабами, яких царські офіцери безкінечно гнали в м'ясні штурми. Ще тоді якийсь рязанський Ємеля повинен був задатися питанням. Якого чорта я вмираю десь далеко в горах, коли в цей час мою дружину змінюють на спанієля? Але росіяни досі про це не замислюються.
Кого проводжаєте? Двох синів проводжаю. Челнов. З яким настроєм? Позитивним. Чекаю. Гордість. Гордість. Сьогодні одразу двоє синів, а з ними завжди на зв'язку. Так.
В будь-якій національній визвольній війні є свої герої. Але є й катів. Якщо зараз приїхати на Північний Кавказ, то можна побачити пам'ятники генералу Єрмолову. І може скластися враження, що Єрмолов – найголовніший герой Кавказу. У цьому полягає вся підлість російських окупантів. Єрмолов – це той, хто керував геноцидом кавказьких народів. Йому належить фраза «Обирайте покірність або жахливе знищення». Гірці зробили свій вибір і попросили Єрмолова засунути покірність туди, звідки ростуть руки російських автопроизводителів. Плану Єрмолова позаздрив би навіть Гітлер. Це була спроба остаточного вирішення чеченського питання. Чеченців почали насильницьки виселяти з їхньої землі, а на їхнє місце завозити росіян нічого не нагадує. На всіх тимчасово окупованих територіях України зараз масово завозять росіян і заселяють у будинки українців.
Достатня кількість людей є, які покинули окуповану територію і у яких з перших місяців окупації було відібрано житло, було відібрано іншу нерухомість, яку зайняли окупанти. Сьогодні, за дуже умовною статистикою, місцеве населення, зокрема Бердянська та Бердянського району, є в меншості порівняно з приїжджими окупантами, а українців вигонять або вбивають.
Тепер, що стосується сплячих, ми виселили велику кількість сімей. Це було дуже непросто зробити. Виселили тих, хто так чи інакше не підтримував СВО. Ті, хто образив прапор, гімн Росії, президента Російської Федерації.
Цілі чеченські села були під конвоєм виселені в гірську Чечню. Чеченцям залишалося або померти в горах від голоду, або з зброєю в руках боротися з окупантами.
Весь світ обманувся Росією. Ніяких переговорів з Росією бути не може. Перемога України – це неминучість. І в подальшому звільнення Кавказу – це неминучість.
Для росіян 23 лютого – це день радянської армії. День, коли найостанніший підзабірний опохмелист прирівнюється до захисника вітчизни, його потрібно вітати і дарувати шкарпетки з чекушкою. А для чеченського народу це день жалоби, день національної трагедії, адже саме в цей день кат народів Сталін придумав собі розвагу і вирішив депортувати цілий народ. Так звана операція «Чечевиця», в ході якої було виселено від 500 до 650 тисяч чеченців та інгушів. В ході примусового виселення загинуло близько 100 тисяч чеченців та понад 20 тисяч інгушів. Це геноцид чеченського народу. Черговий геноцид, влаштований радянською владою після голодоморів.
24 лютого 44 року, рано вранці, на світанку, по 5 солдатів проходять біля кожного дому, забирають усіх чоловіків від 14 років усіх.
Коли Червона імперія розвалилася і великороси перейшли на харчування ніжками Буша, у чеченців з'явилася надія на свободу. Ім'я їй – Джохар Дудаєв. Ічкерія в 1991 році оголосила свою незалежність. Але через те, що регіон був багатий нафтою, залишки недоімперії Росія пішла війною проти чеченців. Результати наведення миру і порядку федеральними військами знають всі. Знищене місто Грозний, спалені села та десятки тисяч убитих цивільних жінок і дітей.
Не віриться, що доведеться валити будинки. Головне не влучити по своїм.
Але окупанти за це дорого заплатили. Ічкерія виграла війну, і Росія була змушена підписати ганебний Хасавюртовський договір. Москва фактично визнала незалежність Ічкерії та вивела війська з її території.
Ми вирішили, вважаю, вирішили мудро, що ми припиняємо війну, що ми виведемо звідси війська.
Але всі ми знаємо, що Росія завжди порушує всі договори. Це на замітку тим, хто зараз кричить про перемир'я з нею.
Все ж я вважаю, що потрібно бути набагато розумнішими, тому що ми зараз не витримуємо, ну давайте будемо відверті, не витримуємо. Будуть страждати дуже багато людей і будуть помирати багато людей за те, що ми не вивозимо. Потрібно бути сильнішим за всіх, тому що це гра. Потрібно грати за їхніми правилами.
Росіяни вбили Дудаєва, зібрали сили і через кілька років знову вторглися в Ічкерію. Друга чеченська війна була розпочата з однією єдиною метою – підняти політичний рейтинг нового диктатора недоімперії Путіна. І в цей раз армія російських оградців була в рази більш жорстокою. Внаслідок зради клану Кадирових Чечню знову окупували, а кадировській організованій злочинній групі віддали її на розграбування, навіть незважаючи на те, що Кадиров колись оголосив руським джихад.
Чи правда, що ви раніше сказали, що кожен чеченець повинен вбити 150 росіян, щоб потрапити в рай?
Ні, я говорив то у 95-96 році, що чеченців потрібно вбивати стільки, скільки ви можете. Я не говорив 100, 150, 200, я говорив, скільки можете. Я тоді образував джихад.
У росіян немає ні принципів, ні честі. Зрадників вони винагороджують, а про власних загиблих солдатів забувають. Тепер Чечнею править неадекватний карикатурний султан, єдиною метою якого є все більше і більше дивувати своєю тупістю та жорстокістю. Друзі подарували. Нічого собі. Це, напевно, діаманти, так.
Ну, кажуть, я не розбираюся. Сельський хлопець. Звідки я там?
Кадиров буквально зробив з бюджету Чечні власний гаманець. Незважаючи на те, що Чечня багата нафтою, вона залишається дотаційним регіоном з бідним населенням, хоча щорічно Москва виділяє республіці 3 мільярди доларів. Куди йдуть ці мільярди, всі прекрасно розуміють.
Звідки гроші, Рамзане? Ви відповіли: Аллах дає на відновлення Чечні.
Я і зараз кажу: Аллах дає, Аллах.
Про що не спитаєш, звідки гроші, кажете: Аллах.
Якщо в 2020 році Рамзан задекларував 381 мільйон рублів, то в 2021-му лише 26 мільйонів. Це на одній і тій же посаді. Очевидно, для Кадирова 381 мільйон чи 26 не має значення. І те, і те дрібниця, крихітна сума, яку він для видимості записує на папері. Якщо, звісно, вміє писати.
Залишився недосвідчений, але молодість пішла, прийшла кудись, не знаю. Ось, власне кажучи, ось такі справи.
У 2018 році Рамзан Кадиров офіційно заробив менше, ніж його неповнолітній син.
Я радий вас усіх вітати. Санкт-Петербурзький університет викладача імені Володимира Путіна має величезне значення для країни. Тут готують найкращих бійців з усіх регіонів Росії.
В цей час чеченський народ знаходиться на межі виживання. У Чечні найнижчі зарплати в Росії, третина населення живе за межею бідності, сидячи на нафті та мільярдних дотаціях. Розкіш кадировського клану на фоні загальної бідності просто вражає уяву. Рівень соціальної несправедливості зашкалює. Кадировці – це клопи, які висмоктують з чеченського народу останні соки.
Квіти, де квіти, так, номер. Так. Так. Алло, безумовно, почав говорити, що він почав, наприклад. Так і все. Але він побачив секретно. Час я. Ну так, я мати треба здавати.
Але є передумови, що це ненадовго. Як би Кадиров та його оточення не намагалися показати, що він у хорошій формі, всі розуміють, що Рамзану залишилося недовго отруювати собою кавказьке повітря. За місце головного зрадника Чечні вже йде підкилимна брудня. Режим окупантів як ніколи не стійкий.
У Кремлі не допустять спадкоємності влади. У них нібито є свій кандидат, і це Апті Алаудінов.
І ми, мусульмани, чекаємо пришестя Ісуса, напевно, більше, ніж хто-небудь інший.
Війна за незалежність чеченського народу ніколи не припинялася. Зараз вона ведеться на полях боїв в Україні. Пліч опліч з українськими захисниками проти російських окупантів бореться багато чеченських підрозділів. Найвідоміші з них – батальйони імені Шейха Мансура, імені Джохара Дудаєва, імені Хамзата Гілаєва.
Показати, виявити та продемонструвати опір російській окупації в боротьбі України за свою і власну свободу та незалежність.
Постріл за Україну! Аллаху Акбар!
Такі вороги чеченців, які зараз воюють у складі Збройних сил України та підрозділів, це кадировці, які є просто прем'єр-мігрантами. Це не Російська Федерація, не колонізатор, це просто колаборанти. Ну, це вороги, яких вони хочуть знищити.
Результат цієї багатовікової боротьби буде тільки один: Ічкерія буде вільною, а Росія розвалиться.